Всім привіт на моєму каналі. У мене нещодавно було день народження, і дивіться, що мені подарили. Це Arduino, Arduino Plus, покращена версія об... звичайної е, Arduino. Зараз я вам покажу, що входить до складу цієї Arduino, але не входить до звичайної Arduino. Тут така зелена коробочка. Таких два замочка. Тут у нас йде інструкція, як там закачати щось, ну, інструкція. Йде така, ну, теж як інструкція для резисторів. Для резисторів. При вході у нас ну, зразу у нас, у нас є світодіоди, самі резистори. Також сама плата для, щоб підключати до комп'ю, ну, до комп'ютера ноутбука ці світодіоди, моторчики і оці, як сказати, ну, як дисплеї. На цьому дисплеї тут можна зробити, щоб від дев'яти до одного, до нуля считало. А на цьому я ще та, ну, не розібрався повністю, і на цьому то також. Тут у нас всякі датчики, кнопочки і цей, і динамік. Це верхній слой, а в нижньому слої є такі, як подовжувачі, вход і виход. Це називають, як в народі кажуть, мамка-папка. Так кажуть. Це теж якийсь там датчик. Також тут є такий, як кодовий замок. Ну, вводиш цифри. Тут основно просто такі, як наклейки і кнопки ось нажимаються. Тут є плата. Це теж як плата, але сюди там світодіоди встромив і приєднав плюс-мінус. Також є тут такий пультик. Такий вентиля... ну, не вентилятор, а пропелери. Type-C зарядка, це щоб підключати самий блок оцей. Динаміки.
Один мотор, моторчик, джойстик і багато чого іншого. Я розберуся детально, як це все робити, і зніму нове відео. І кому треба Arduino Plus або звичайна Arduino, прикріплю контакти в коментарях. Всім пока!